Зараз покажу, що я буду вечеряти. Бо вчорашню вечерю, може, хто і не бачив, я там показувала сьогодні ранкове відео, то я зараз покажу. Так, зараз дістану. Ось. Це те, що я робила. сімсот грам кабачок натертий, цибулька, чесничок і фарш курячий. Пахне смачно. Якщо розігріти, ще смачніше. Холодне також смачне. Скільки можна їсти отакого? Скільки завгодно. Коли їсти? В будь-який час. Яку робити порцію? триста-чотириста грамів. У мене виходить оце три отакі котлетки чи тівтєльки, як вони. Я оце три беру. М- можу і чотири взяти. Можу ще огірок, помідор додати. <clears throat> Кетчупа навіть сюди не потрібно. Це наскільки смачно, якщо зробити, і діти їстимуть, і чоловік їстиме. Кому завгодно. Навіть люди, які там, да, ну вже у віці, також можна взагалі прекрасно. Не смажене ж, нічого тут нема. В духовці, з підливкою. Підливка проста, без засмажки ж, без нічого. Що я взяла? Томатна паста, да, пакетик. Цукрозамінника, трошки оцту, солі і все. Нема ж ні зажарок, нічого. Жири будуть. Я фарш купую, тут вже й жири є. Смачно, це я просто не можу передати. В духовці десь година пеклася. Тут ще, правда, в мене трішки зелені. Там буквально грамулька. Кріп і петрушка. Вони такі вже в мене лежали нещасні, замучені в холодильнику. Підв'яли. Додала сюди. І спеції додавала ще трішки. <clears throat> Спеції у мене до м'яса. Ну, це вже кожен додає, хто які любить. У мене сьогодні цілий день ніс чешеться, не знаю чому. Хоча, здогадуюся, після того, як після ранкових вибухів, воно таке в місті трішки, знаєте, як пиль. І читала, здається, в телеграмі, що також дуже багато пилі у нас у місті. Бо в мене очі такі, знаєте, як наче туди піску понасипали. І ніс чешеться. Я ж кажу, літом, от я все те саме робила тільки з капустою. Смачно, але з кабачком, я ж кажу, їстиме вся родина. Просто коли зготували, не треба всім розказувати на кожному повороті. Це дієтичне, це дієтичне, це дієтичне, тут мало калорій, тут не, не треба цього говорити. Бо я коли раніше так щось зготую і кажу чоловікові, кажу, це, кажу, їжа, кажу, це моя дієтична. Він такий зразу, а, дієтична, ні, ні, не треба. Бо він один раз був спробував мій суп. Побачила в інтернеті, е, мінус десять кілограм за десять днів. Береться каструлька, туди філе, тільки філе, і е, кріп, і сіль. Це оце там м'ясо порізав, да, поставив, в кінці ото кріп додається, сіль. Все. Оце такий суп. І цей суп треба їсти десять днів, і більше нічого не можна. Воду і цей суп. І ото давали гарантію, що за десять днів мінус десять кілограм. десять днів я не витримала. Ну, звичайно ж, десять кілограм, ну. Хто не захоче за десять днів? Хм.
Я його, мабуть, два дні поїла. І то. А, ні, бо, здається, він ще, мабуть, і без солі був. Бо я пам'ятаю, він такий був противний, я його їсти не могла. Десь у Ютубі є, так і називається, десять кілограм за десять днів. Ото жесть була. Це не передати. А на такому ось їсти, їсти можна, їсти ж досита, їж скільки. Ну от поїв чотириста грамів. Тут же також треба дивитися, це чоловік чи жінка. Фізично працює, чи на дивані лежить. Якщо чоловік, який пахав цілий день, да? Заморився, як віл. І він прийшов, і що йому там з'їсти, да, ці три штучки? Він їсти хоче, це чоловік. Чоловіки є там метр дев'яносто, два метри, да? Можна з'їсти до пів кіло, ну, до п'ятсот грамів. Тут же знову, ну, якщо людина, я ж кажу, залежить від ваги, від роботи, від зросту. Ну, спробуйте, да, там, двохметрового дядька там під сто п'ятдесят кілограм чи сто шістдесят, накормити там салатом з огірка і маленьким шматочком м'яса. Ну, це, це смішно, розумієте? Людина, яка фізично працює, да? Ну і взагалі, якщо це жінка, да? Хай навіть і фізично, триста грамів хватить. триста грамів. Ну тут же ж знову. Якщо ця жінка височенька, та і кілограм там сто п'ятдесят, да? Ну то чотириста грамів. Максимум там чотириста п'ятдесят. Розумієте? І так, поїли, пройшло декілька годин. Дві, мінімум дві. Можна ще їсти. Але якщо людина прийшла пізно з роботи, вона не може вичікувати потім ще дві години. Тому можна трішки-трішки порцію збільшити. І все, тільки трішки. І то це в перший місяць. А на другий місяць ви вже й менші порції будете наїдатися. Тому що, наприклад, люди, от в селі, да? От як кажуть, треба там спортом займатися, багато рухатися, і ви будете худі. А люди в селі, які пахають. А я, яка була в селі, яка пахала. Я вставала в чотири ранку, і городи полола, і вправлялася, і жрать варила, і будинок прибирала, і руками ще і вистірувала кожного божого дня. Всю сім'ю обстірувала. І що, я була худа? Ні, в мене було дев'яносто три кілограми. дев'яносто три кілограми. Так що так. І я не їла відрами. Да, я їла, звичайну їжу їла. Хліб з салом, а хто його не їв? Що таке в селі, в селі літом? Заморений, да, там прийшов чи з городу, чи ще щось, да? Ну, взяв шматок хліба, помідора, огірка, там цибулі, часника і шматочок сала. З'їв і пішов приліг там, да, хоча б в обід, щоб хоч трошки, поки спека, якось передихнути. Я не їла сала там кілограм. Але самі розумієте, що таке з'їсти сто грам сала, да? Скільки вже калорій? Ну, то таке. Так що все ж, ну, тут багато нюансів. Що за людина? Чим займається? Що вона любить? Тому дати одну інформацію для всіх, і що воно всім підійде.
Це усім підійде градусник, тим, та й той, що міряють температуру. От він підійде всім. А харчування це ж таке. Але людина, яка почне харчуватися, вона побачить, якщо вона з'їла там триста грамів, мало, на наступний раз зробить чотириста. Якщо ви не вмієте на глаз розуміти, як це триста, там чотириста, да? Можете трішки зважувати. От взяти якусь одну тарілку, да? І ви будете знати вже, от скільки у вас гомілок виходить приблизно на, на ту грамовку. Ви розумієте вже, да? Я не важу, бо я і так знаю. Я ж кажу, я скільки рахувала калорії, то я ж їх не на глаз рахувала. Я все важила, все важила. Кожне, кожне, все. Я кожен огірок важила. Хоча можна було не важити. Таке, як огірок там, не треба було його і важити, і всчитувати в той калораж. А я навіть огірки. Все в мене чітко. Я, я беру там е, зубчик чеснику, я його кладу, воно там вісім грам, і я його все рівно ввожу в калораж. Отак, чисто до, до, до. Розумієте було? От мені так, мені просто дуже хотілося схуднути. Я ж так само дивилася відео, як люди худнуть на калоріях, на велику ж вагу худнуть. Я ж була впевнена, що в мене все вийде і все в мене буде добре. Але вийшло, як вийшло. Але нічого. Немає нічого страшного в тому, що не треба себе, знаєте, там якось докорювати цим, що я от схудла, і я поправилась, все, я погано, от в тієї людини вийшло, а в мене не виходить. Значить, це зі мною щось не так. У тієї людини є сила волі, а в мене її немає. Ні. Ні. І сила волі тут ні до чого. Треба просто знайти своє. І все. Знайшли своє, попробували. Якщо сподобається, то тоді взагалі просто будете їсти, жити, насолоджуватися життям. І все. І все. І не думати про їжу. Ви будете прийшли, наїлися зі спокійною душею. Пішли, лягли, заснули і все. І про їжу ви не думаєте. Буде таке, буде. Треба просто пробувати, готувати, не лінуватися. Тому що, я скажу так, до першого травня я дома майже не готувала. Я купувала щось готове, сардельки, сосиски. <clears throat> З того, що я готувала, підсмажити яйця. От яйця. Відварити пельмені. Готові ті, що я ж купила вже, да? Заморожені. Таке, да. Що я ще? Та багато чого купувала. <clears throat> Ковбаси, батону взяв, уже не голодний, да? Ну це я отак їла. І це не було там багато. Інколи було, що ото пельмені можу зварити, з дуру наїстися. Якщо цілий день нічого не їла, то вечором можу так, могла добре топтануть. Що аж погано потім було, тоді і шлунок стоїть, тоді і спиш погано, а на утро встаєш, а воно ж ніде не ділося, воно залишилося, і, і виходить та не з того, що потрібно. І починаються таблетки, поляна квасова і все, і все остальне. Ну, то таке. Так що все. Це сказала вроді би. Це зайшла чисто ось за оце, да, сказати. Щось ще мене там питали, але я вже не пам'ятаю. Пропорції. Ну, пропорції я казала, триста чотириста. Якщо ви доросла людина, дуже фізично працюєте, якщо ви великий-великий чоловік, який з'їдав кілограм пельменів за один раз, мог сі- сісти і з'їсти, та ще й запити там двушкою пива, то порція триста грам, ну це, це смішно.
То я ж кажу, порцію можна і до п'ятисот зробити. А вже потім там зменшити, коли вже, ну, людина сама відчує, коли їй треба зменшити. Бо я ж кажу, люди ж різні. Ну, от приходить людина, поїла, да, я ж кажу, і пива ще отакі там баклаки випива. І не випива, що там дужку пива всю ніч тяне, а випиває там буквально, ну, хвилин за п'ятнадцять дужку пива, розумієте? Ну, воно ж десь поміщається, тому є там місце велике. І тому вкинути триста грам їжі, це буде ні о чому просто. Розумієте? Отак. Тому тут залежить все від того, хто ви, що ви, чим займаєтесь, як живете, який у вас і вага, і зріст, і отак. Але у вас є ви. І ви себе знаєте, як облупленого. І тому для себе ви виберете саме найкраще, що вам підійде. Так, все, всім удачі!